Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні Валентина Троян. Які політичні наслідки може мати приїзд прем'єра Ізраїлю Беньяміна Нетаньягу до Польщі попри ордер Міжнародного кримінального суду, пояснює експерт-міжнародник, кандидат історичних наук, аналітик «Детектор медіа» Єгор Брайлян. Якщо можна, трохи нагадайте, за що цей ордер е, Міжнародний кримінальний суд видав?
Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньягу у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року за звинувачення його в геноциді у секторі Газа, тобто за ті воєнні злочини, які вчиняє армія Ізраїлю у цій війні, яка триває з жовтня дві тисячі двадцять третього року. І цікаво, що якраз цей, о, цей ордер це став таким, ну, важливим, бо багато людей, які підтримують Палестину і арабські держави, вони якраз називають Нетаньягу воєнним злочинцем.
І як на це можуть відре... як це, цей дозвіл, який видали гарантії, так, які надала Польща, можуть вплинути на стосунки з іншими країнами Польщі?
Це польська позиція, і вони мають право, навіть попри те, що вони є учасниками Римського статуту, тобто країна, яка підписала і ратифікувала цей документ, який є основою роботи М К С, вони сказали, що вони не будуть арештовувати Нетаньягу. І, як на мене, це просто така прецедентна річ, коли не арештували Путіна в Монголії минулого року, і тоді це абсолютно дзеркальна річ. Тоді чому, наприклад, Польща має арештовувати Нетаньягу, коли він буде в Польщі на е, дні вшанування визволення Аушвіца від нацистів? І це абсолютно логічно. Плюс я би хотів нагадати, що у Нетаньягу і в Путіна є свої там особисті близькі стосунки, вони один одного давно знають. І е, Путін був на початку двадцятого року у е, Яд-Вашемі е, в Єрусалимі, і він якраз, Путін, всіляко зберігав якісь такі контакти і мав вплив на Ізраїль. Ось ми пам'ятаємо позицію Ізраїлю по наданню допомоги Україні, і що вони боялися, що ця зброя потрапить до Ірану, який є ворогом Ізраїлю. Але в будь-якому разі, тобто ми бачимо, що міжнародне право не працює, навіть якщо Міжнародний кримінальний суд, який розглядав там, були окремі трибунали там по Югославії, по Руанді, по іншим окремим випадкам масових воєнних злочинів, геноцидів, то в цьому випадку просто якби вони не хочуть цього робити, польська влада, арештовувати Нетаньягу. І це, в принципі, можна зрозуміти. Бо якби монголи арештували Путіна, тоді це стало би прецедентом, і ось давайте тоді арештовувати. А так не цікаво.
<laughs> Я розумію, але ж як це вплине загалом тепер на сприйняття цих ордерів Міжнародного кримінального суду?
<laughs>
Чи сприйматимуть їх серйозно?
Я думаю, що це залежить все одно від тієї персони, на кого накладено цей ордер, тому що м, треба розуміти, що ті звинувачення Нетаньягу у геноциді в секторі Гази, м, нам дуже важко розуміти, чи дійсно вони, можна сказати, верифіковані. Ми з українського боку знаємо, що Путін вчиняє геноцид, і ми, і правозахисники це підтверджують е, своїми даними, інформацією, інтерв'ю з жертвами воєнних злочинів. Е, і, і для нас якби немає заперечень, чому саме Путін є воєнним злочинцем. Але, ну, ми бачимо, що воно не працює, тому що е, зруйновані правила, і якщо хтось хоче слідувати закону, це означає подальшу відповідальність. Ніхто відповідальності за це брати не хоче. І Міжнародний кримінальний суд, він якби залишається авторитетною судовою інституцією, але для того, щоб не треба на нього покладати великих надій насправді, що от все Міжнародний кримінальний суд вирішить. І зрозуміло, що ми як там правова держава, ми маємо все робити, і Україна нарешті ратифікувала Римський статут, це було зроблено в кінці двадцять четвертого року. Ми це не робили там по різним нюансам, пов'язаним з військовими, що, можливо, там Будуть притягати до суда українських військових за ймовірні воєнні злочини, але Україна, зрештою, ратифікувала, і це важливий крок. І ми, якби, зі свого боку, ми зі свого боку відкриті. Але треба розуміти, що кожна країна вчиняє згідно своїх власних інтересів. І це, ну, це така просто практика, яка є.
А взагалі, чи передбачає міжнародне законодавство якісь санкції до країни, якщо вона ігнорує виданий М К С ордер? От Монголія, наскільки я розумію, ніякого, ну, її ніяк не притягнули до відповідальності, не було жодних санкцій. Монголія вибачилася і пояснила, що їй так зручніше, економічно вигідніше було пустити Путіна, ніж пустити і затримати.
Ні, от, до речі, це дуже цікаве питання, Валентино, що ніякого юридичного механізму, як я пам'ятаю, просто його не існує. Ну, є, є порядок юридичний, що країна має арештувати людину, на яку видано арешт від Ем Ка Ес. Але немає ніякого юридичного механізму, а що буде, якщо цю людину не арештують. І людина може, наприклад, ще раз прибути до тієї ж самої країни, де його не арештували попереднього разу. І це, і якраз ця ситуація, вона призводить нас до думки, що Україна може стати тією державою, яка запропонує нові правила гри, тобто нове бачення міжнародного гуманітарного права, тобто ті, те законодавство, Женевські конвенції, вони були прийняті після Другої світової війни, це тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік, і потім Женевські конвенції тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, і вони були прийняті якраз під впливом там процесів деколонізації, того, що там західні країни, вони втрачали, втрачали вплив там в Азії, Африці, Латинській Америці, і що вони хотіли сформувати нове гуманітарне право, яке би слугувало е, там всьому людству, за все добре проти всього поганого. Але ми бачимо, що це законодавство, воно виявилося недосконалим, і що його мало хто насправді дотримується, на жаль.
А можете пригадати взагалі випадки в історії, коли дотримувалися і затримували ту людину, щодо якої був Міжнародний кримінальний суд видавав ордер на арешт?
Безумовно, наприклад, це Слободан Мілошевич, колишній керівник Югославії.
І колишній керівник Сербії, і його було арештовано. Були випадки, що людей, на кого видавали ордер, їх арештовували. Але нинішня ситуація, вона певним чином відрізняється від того, що було там, наприклад, у дев'яностих роках, тому що, на жаль, після там і початку російсько-української війни, після окупації Криму Російською Федерацією у дві тисячі чотирнадцятому році, міжнародне право, міжнародний світопорядок, вони почали руйнуватися остаточно. І для того, щоб зараз якось змінити ситуацію на краще, то треба просто прописати нове законодавство, яке буде враховувати будь-які такі, знаєте, дірки у цьому, що чим, власне, і користуються ті люди, які хочуть уникнути арешту. А, і плюс треба сказати, що е, той ордер на арешт Нетаньягу, він був викликаний в тому числі антиізраїльськими протестами по всьому світу, Free Palestine. І насправді є питання щодо того, що, можливо, ці протести, які досі залишаються активними в країнах Заходу, вони були частково інспіровані Російською Федерацією для е, поширення там дестабілізації, для того, щоб ці країни там зменшили увагу та підтримку до України. Е, ну, це така сказати, це важливий момент, в принципі, тому що ордер на арешт Путіна і ордер на арешт Нетаньягу, в них є зовсім різні політичні контексти.
Це очевидно, але м- юридично все виглядає однаково. І саме ж тому, що Сполучені Штати були не згодні з ордером на арешт Нетаньягу, вони запровадили санкції, наскільки я пам'ятаю, проти суддів Міжнародного кримінального суду.
Саме так.
Це була розмова з експертом, міжнародником, кандидатом історичних наук, аналітиком «Детектор Медіа» Єгором Брайляном. Він пояснював, які політичні наслідки може мати приїзд прем'єра Ізраїлю Беньяміна Нетаньягу до Польщі попри ордер Міжнародного кримінального суду.